Вона народилася у Карпатах, але ще у дев'яностих разом із чоловіком-американцем виїхала на Близький Схід. Сьогодні у неї за кордоном сім'я, дім, успішний бізнес та заможне життя. Але ні роки, ні відстань в тисячі кілометрів не зменшили її любов до рідної землі. Марія Хмиз – екозахисниця, яка вже понад двадцять років веде боротьбу із лісорубами та самотужки намагається вберегти Карпати від вирубки. Щоразу, коли чує про чергову вирубку, кидає все і мчить на Прикарпаття. Як жителька Арабських Еміратів самотужки бореться із вирубками в Карпатах, розкажемо далі. На відеозв'язку пані Марія, вона родом із Закарпаття, але останні тридцять років живе за кордоном. Виїхала ще на початку дев'яностих разом із чоловіком, він у неї американець. Осіли тоді на Близькому Сході. Нині подружжя живе на дві країни – Арабські Емірати та Швейцарію. Та жінка підтримує тісні зв'язки із рідною батьківщиною. Каже, тут у неї родина, а ще кілька гектарів землі в горах поблизу Верховини.
Постійно, кожен рік на два-три місяці ми приїжджаємо з сім'єю. Е, я е, хотіла показати своїй сім'ї красоту, неймовірну красоту нашої країни. Господарство і землю, яку ми придбали, вона, вона знаходиться в лісі, е, в, е, на висоті більше, ніж е, тисячу, тисячу метрів над рівнем води. І ми закохалися з самого початку, коли ми побачили, не було людського втручання, там була тільки природа, там було, там була земля і ліс, і гори.
Та за останні десять років гори навкруги почали стрімко лисіти, розповідає пані Марія. Карпати вирубують систематично і гігантськими площами. Нещодавно жінка отримала звістку від брата з України про чергову масштабну вирубку неподалік їхнього господарства.
Я попросила зробити фотографії. Коли я побачила фотографії, я вжахнулася. Я вжахнулася, е, е, і я зрозуміла, що треба їхати. Я звернулася також до вас, тому що я розумію, що на даний в сучасний час е, е, Медіа відіграє дуже важливу частину в нашому житті, як суспільства. І я також вірю в те, що з вашою допомогою я зможу щось зробити в другому масштабі, ніж якби я робила це сама. І тому я звертаюся до вас з допомогою. Будь ласка, приїдьте.
Відмовити ми не могли. Як тільки пані Марія зі Швейцарії приїхала в Україну, наша знімальна група теж одразу вирушила у Верховину. З Верховини до господарства пані Марії лише вісім кілометрів, але суцільного бездоріжжя і постійно вгору. Ми долали їх майже годину.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю вас.
Вітаю вас. А на якій ми висоті зараз знаходимося, так щоб зрозуміти?
Е, ну, я знаю, що більше тисячі.
Перед нами, як на долоні, одна із вершин українських Карпат – гора Біла Кобила. А ще звідси дуже добре проглядаються наслідки безжальної роботи лісорубів. Пані Марія розповідає, боротьбу із ними веде відтоді, як придбала цю землю. Вперше зіткнулася ще у дві тисячі десятому році.
Я сказала, давайте я викуплю цей ліс. Я заплачу вам по е, ціні, по якій ви продаєте. І вам не треба буде платити зарплати, ні бензин, ні, виве-, ні вивіз, нічого. Ви залишіть цей ліс, а я вам заплачу. І вони не згодилися. Вони не згодилися, тільки потім я взнала, чому. Тому що е, в наявності виписується там двісті, триста кубів, а в наявності вирізається набагато більше.
Не минуло і двох років, як почали рубати знову. Той самий районний лісгосп, але вже на іншій горі.
Я знову зірвалася, прилетіла. Тоді я вже була навчена, досвід у мене був якийсь, я визвала юристів. І ми приїхали, зустрілися, приїхала державна, приїхала екологія, і ми зустрілися там. І на цьому зупинилися. Вони перестали різати.
Перестають в одному місці та починають в іншому. І так з року в рік.
А оця, оця вирубка, якщо, якщо ви бачите, ця вирубка сталася, по-моєму, в вісімнадцятому році, Якщо можете подивитися, після того пройшли дощі і пішли суви. Якщо ви туди підете, там суви. Нічого після цього не було засаджено.
Пані Марія в цей час була якраз на Близькому Сході. Поки приїхала звідти, лісники поголили цілу гору. Сьогоднішня вирубка – справа рук вже не районного, а державного лісгоспу, каже жінка. Вирушаємо в ліс, аби на власні очі побачити масштаби.
Тут будуть тільки суви, тут будуть йти камінь, тут земля, яке тут дуже маленький прошарок землі. Він весь буде сходити.
Стрімкий спуск позаду. Ми на місці. Пані Марія вперше бачить цю вирубку не на фотографії. Від побаченого в жінки – шок.
Боже, яке жахіття, яке жахіття, я не можу. Я перший раз сюди прийшла, я навіть не уявляла, що це таке може бути. Дивіться, що зробилося. Дивіться, дивіться, ці всі склони, те, що я казала, вони всі підуть вниз.
Суви вже помітно неозброєним оком. Жінка переконує, рубати тут не можна, адже ця ділянка знаходиться на висоті більше тисячі метрів. Знищили лісники не лише ліс, але і тутешній потічок. Його руслом вивозили деревину, хоча законом це заборонено.
Подивіться, як вони машинами перерили цей, цей потік. На, екологічно він уже на, нарушений. Ми тут пили воду, тут була чистіша вода. Зараз вона, дивіться, що зробили. Який, ну, я не маю слів. Я не маю слів, щоб я могла сказати, як емоційно, боляче дивитися на таку, знаєте, як можна не любити свою землю? Це ж верховинські люди це робили.
Скільки зрубали і на яких підставах? За відповідями йдемо у державний лісгосп.
А ми до пана директора хотіли потрапити, Олександра Валерійовича. Можна?
Немає, зараз на нараді в Франківську колегії.
А може заступники є?
Е, Є головний лісничий, напевно.
Головний лісничий підтверджує, вирубка їхня, але вона повністю законна, як доказ демонструє документи. Лісорубні квитки на площу менше гектара.
Площа нуль дев'ять. Запас на гектарі чотириста дев'яносто п'ять кубіків. Бачите, виділ великий. Ми взяли заруб нуль дев'ять.
Угу.
Виділ має, по-моєму, зараз скажу, чотирнадцять і п'ять гектара. То ми маємо на ньому проводити господарську, господарську діяльність.
А чому саме суцільно? Чому, наприклад, не вибір... ну, не знаю, вибір...
Бо воно є у суцільній рубці запроектовано. десять смереки, це рубається суцільна рубка. От. Там немає, якби була ялиця, бук, було б вибірково.
Ви ж там
Тобто вибіркові рубки вони проводять лише у змішаних лісах, а там суцільні смереки, отже і вирубка суцільна. Спиляним деревам було по сто двадцять років, і всі повністю здорові.
Там хворих насаджень немає, щоб ми рубали якісь вибіркові. Одну ділянку, ну якби зрубали, ділянка почищена, готова до посадки.
Загалом за цей рік лісгосп планує зрубати майже тридцять дві тисячі кубометрів деревини. Та, за словами лісничого, для їхнього підприємства це не так багато. В попередні роки вони рубали вдвічі більше. Зменшили площі після того, як ввели мораторій на рубки дерев, що ростуть вище тисячі ста метрів. А після скарг пані Марії працівники лісгоспу виїжджали на місце вирубки, аби перевірити, на якій висоті вони знаходяться. Каже, все в межах норми.
Були представники, ми перевіряли, були прилади, висотомір, і ми перевіряли, і ділянка знаходиться на дев'ятсот сімнадцять метрів на висоті, що не перевищить тисячу сто, що може рубатися.
Чому лісники зробили ці заміри лише тепер, після того, як вже зрубали, вона не розуміє, каже пані Марія, і планує звернутися до незалежних експертів, аби і вони перевірили.
Я хочу почути від незалежної е, інспекції, як я написала, вирубка зразу, е, при тому, що екологія сюди не приїжджала, а вирубка зразу припинилася.
Перебуваючи ще у Швейцарії, пані Марія написала електронне звернення у Державну екологічну інспекцію з проханням перевірити законність цієї вирубки. Відповідь шокувала. Каже, інспектори повідомили, що на період воєнного стану жодні планові чи позапланові заходи державного нагляду в лісгоспах вони не проводять.
Мене це настільки образило, як? Як не перевіряють? Чому не перевіряють? Це е, зона не в, в, в цьому, не в воєнному цьому. Сюди можна було приїхати, подивитися.
Пані Марію це не зупинило. Вона пішла вище, звернулася у Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, аби там прийняли рішення на проведення позапланової перевірки роботи державного лісгоспу у Верховині. Жінка зізнається, від багаторічної боротьби із лісниками втомилася. І інколи думає, чи не кинути все це, але варто їй приїхати в Карпати, глянути на гори і одразу розуміє, допустити, аби цю неймовірну красу знищили, просто не може.
Я вернулася сюди, тому що ну, цей поклик землі. Мене... Я коли покажу фотографії своїм е, друзям в Швейцарії, всі вони, вони всі думають, що це Швейцарія. Я показую красоту цієї землі. Я п'ю каву, я дивлюся, в мене все німіє. Я хотіла би допомогти зберегти це. Ви бачите, що ліси лисіють біля мене. Біля мене. І я, якби я не, якби я не звертала увагу, якби мені було все рівно, цього лісу вже би тут не було.
А ще жінка впевнена, якщо більше людей боротиметься за збереження лісів, то лисих гір у Карпатах ставатиме менше.